Листопад місяць. Знаходжуся я на пасіці. Точок, який у селі. І перша неділя листопада. Заодно зараз ми подивимося, як зимують пчоли верніше у корпусних вуликах і чи не повредило їм канді. Зараз ми це й перевіримо. Ось такі от прекрасні нові корпусні вулики. Така ось у нас красота неймовірна на даному точку. Ну і будемо дивитися, як все-таки сидять пчоли. Повредило їм канді чи ні. Сидять просто прекрасно, я вам скажу. Меду в них хватає. З головою канді їм не повредило і воно їм не помішає. Ми можемо його так і залишити до кінця зими.